Дорогі друзі, я вас вітаю на каналі Життя Савлюків, і сьогодні я вас запрошую на прогулянку до замку Куммеров, або на німецькій мові Schloss Kummerow. Замок знаходиться неподалік від мого містечка, де я проживаю, в Мекленбург, Передня Померанія в землі, і знаходиться в місті під назвою Куммеров. Замок построєний в стилі бароко німецького. Це ми зараз бачимо з вами паркову територію, яка тут також перед замком, дуже велика і дуже гарна. Замок і вся його територія була збудована в 1733 році і була власністю барона Альбрехта. На даний час в цьому приміщенні, це не замок сам, а скоріше за все це були якісь <clears throat> офісні приміщення, не офісні, а для обслуговуючого персоналу. Знаходиться, бачите, готель. <laughs> Дуже так цікаво, гарно, звичайно, територія чиста, але замок, звичайно, потребує реставрації. Цікава скульптура, вона мене дуже заінтересувала, зацікавила, верніше, правильно сказати, ця скульптура. Погодьтесь, вона дуже незвична якась, як на мене. Зараз перед вами лівий угловий павільйон замку і скульптура з іншої сторони виглядає. Коли ми приїхали, замок був зачинений, хоча було вказано робочі часи. Я там далі покажу ці часи. Це, скоріш за все, були, бачите, якісь сараї, можливо, там худоба була, можливо, ще щось. Замок має два поверхи і витягнутий в 11 осях з штукатуреним фасадом, як ви бачите. Ось, бачите, тут є інформація, як він працює, відповідно по місяцям, але коли були ми, він чомусь не працював. Не маю уявлення чому, тому <clears throat> не можу нічого сказати. І ось, бачите, яка цікава частинка дверей, яку залишили не відреставрованою, щоб люди могли побачити реальність того, які були двері. Це дуже цікаво. Я дуже хотіла заглянути, що ж там всередині. Бачите, трошечки вам видно на камеру, але все ж таки не вдалося цього зробити. Ще одна частина павільйону, і ми переходимо з вами далі. Тут теж так цікаво, гарно. Це Здається, права частина павільйону, тобто замок по архітектурі з'єднаний з двома частинками. І мені дуже було цікаво, це я зараз йду з центральної сторони, де має вид на озеро, але якщо ви такого зросту, як і я, то, стоячи біля входу в замок, вам не буде видно озера. Хоча, ні, видно, неправду сказала. Але спочатку мені здавалося, що його буде не видно. Мені було дуже цікаво підійти і зняти оці меблі, вони такі цікаві. І я вже потім зрозуміла, що тут, видно, проводять якісь свята, тому що червоні бризкалки. Є дуже велике дерево, незрозуміле для мене дерево, тому що по листям я думала, що це кльон, а в реальності там дуже цікаві бурулечки. Я зараз вставлю для вас тут в кінці фотографії цього дерева, цих висюлечок, як би так сказати. І якщо ви хтось знаєте, то, будь ласка, напишіть, що ж це за такі незрозумілі висюлечки. А також інші фото я також сюди добавлю. Ось саме озеро Куммеров, ми прийшли до нього. Бачите, тут є невеличкі лавочки залізні, металеві, правильно сказати. <clears throat> Є ще одна гарна лавочка, я потім пізніше з тої лавочки зробила фото, коротенький ролик відео, і я вам обов'язково його скину, цей відеоролик, таким шортсом, якщо вам сподобається, розповісте мені. Ось бачите, який гарний вигляд. Ми тут зустріли сімейну пару, яка сиділа просто обідала з виглядом на замок. Дитячий майданчик дуже гарний, такий чистий. Тобто, і я так розумію, що це місце, де люди теж можуть купатися, тому що берег піщаний, берег чистенький і дуже-дуже гарний.